Уяви дитячі очі, що сяють від щастя, яке зараз так потрібне діткам наших захисників та тим, хто постраждали від бойових дій. Давай створимо для дітей справжнє диво. Долучайся до нашого проєкту «Різдвяна скарбничка». Все, що треба зробити, це взяти в церкві коробку, на якій написано вік дитини, підготувати подарунок і принести його до двадцятого грудня в церкву. Що ж можна покласти в подарунок? Трішки смаколиків, шоколад, цукерки чи печиво. Щось, що надихне, книжечку чи цікаву історію. Цікаву іграшку, м'яку, настільну гру, пазли або конструктор. Теплі, затишні речі, шкарпетки, рукавички, шарф. Корисності, розмальовки, канцелярію, набори для творчості. Святковий настрій, маленьку ялинкову прикрасу чи гірлянду. Обов'язково додай листівку або навіть лист. Це зробить подарунок особливим. Адже це, в першу чергу, не просто речі, а твоя любов, турбота і доброта. Зробімо це Різдво особливим для них.